двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України. Це свято, яке нагадує нам про нашу силу, волю та незламність. Ми пишаємося тим, що живемо в незалежній країні, яка кожного дня доводить свою єдність, гідність і прагнення до кращого майбутнього. Тож нехай це прагнення ніколи не згасне, а спільна праця і віра в майбутнє принесуть лише процвітання нашій країні. Зі святом тебе, моя батьківщино!
З днем народження, рідна ненько! Від імені подільських рятувальників бажаємо нашій країні та кожному українцю миру та злагоди, процвітання та добробуту.
Бажаю міцного здоров'я, добробуту, злагоди, родинного затишку і скорішої нам усім перемоги.
Бажаю нашій країні перемоги і процвітання. Бажаю кожному з вас вірити в себе та бути професіоналом своєї справи.
Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє краще доля стежку прокладе.
Бажаю усім впевненості, рішучості та гідних заробітних плат.
Бажаю всім творчості, натхнення і задоволення від улюбленої справи.
Нехай кожен герой повернеться додому, наповнений невичерпною силою та життєдайною енергією будувати щасливе майбуття.
Нехай наша країна розвивається та процвітає, а ми будемо здобувати нові перемоги як на спортивних аренах, так і в житті.
Зичу кожному українцю гордості за нашу Україну.
Будьте везучими, будьте здоровими, будьте красивими, будьте завжди, завжди щасливими.
Бажаю кожній українській родині мирного неба, сімейного благополуччя, непохитної віри та щасливого майбутнього під мирним українським небом. Разом до перемоги!
Ми рятуємо!
Лікуємо!
Відновлюємо!
Вчимося!
Примножуємо!
Надихаємо!
Навчаємо!
Розвиваємо!
Будуємо!
Підтримуємо!
Перемагаємо!